Доброго ранку, друзі! Мене звати Ірина, ви на каналі Простори Світла. Нова енергопрактика, і вже дуже активно пішло працювати. Так, тому мушу знімати. Так, енергопрактика сьогодні свічки з травами на захист України. Я ж сама переживаю, як піде далі, тому що, бачите, і злив вже пішов сильний, і відпрацьовує свічка, дуже-дуже сильно прогорає. Ну, я сподіваюся, зараз все буде добре. Сьогодні свічки з травами, там і полин, і лавр подрібнений, і червоний перчик є. Якраз така суперкомпозиція для ворогів. Більш детальніше в описі опишу, тому що зараз мушу <laughs> контролювати вогонь. Неймовірно відпрацьовує. Дві стрітинські свічки на захист є на алтарі, і зараз отут для роботи. Ага, ні. Забула, не почала енергопрактику повною мірою. Зараз ще маленькі свічки, бачите, як мене відволікає. Так, поїхали. Свічки заряджені від відео Алли Череднікової «Заряджаємо воду нової сили». Обкатані в травичці, стоять в солі, і в кожній солі окремий, на кожну маленьку свічечку окреме ефірне масло. Там евкаліпт, лаванда, м'ята. І ось так відпрацьовує захисна свічка, неймовірно, пішла просто полихати. Ну, це значить, ворог щось дуже сильно енергійно готує. Так, хочу встигнути прочитати заговір, який мені прийшов такими словами, щоб оце все відпрацьовувало. Отже, для наших вороженьків. Дуже просилися сили природи, давно вже трави були мені у згадку приходили, що з ними треба якось попрацювати, давно не працювала, але все ніяк не знала, як все це поєднати. І ось сьогодні поєдналося. Отже, поки воно прогорає, нехай духи вогню, дякую за роботу, нехай пропалюють шляхи ворогів. Так, отже, читаю заговір. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже, сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини миру і світла для України.
Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Продовжую читати, ви долучайтеся. Текст заговору буде і в коментарях дам, і в описі відео. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже, сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сплутай і сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Так, сподіваюсь, на камері добре видно, тому що ну, це просто неймовірні зливи. Я не очікувала такого костріща. Ну, окей. Ну що? Фу. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сіль із полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Ой, я ж переживаю. Так, добре. Я довіряю вищим силам, які повністю оточують мене, дали підказки, як все правильно зробити, себе захистити. Фу, продовжую. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже, сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України.
Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Боже, я не очікувала, що таке буде. Но внизу у мене є від такого костра підставка. Фух. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини, миру і світла для України. Поки готувала свічки, готувала їх під... У мене на диктофоні записані звернення до фіолетового полум'я, канонічні молитви, надані Софією Михайлівною Бланк, рекомендації Плеяд. Все це було дано на каналі Унамаар Алли Череднікової. Те, що рекомендувала пані Алла Череднікова та Ірина Думальська в своїх спільних відео, вони прекрасно все працює. І під оці я озвучила на диктофон, і під свій же ж голос я готувала оцю енергопрактику. І ось воно так зарядилося. Захотілося мені назвати її «Купол миру», сили природи у вигляді в травичках. Це таке заземлення наше. Добре, ще читаю заговір. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сіль із полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини. Миру і світла для України. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини. Миру і світла для України. Я ж переживаю, що робити навіть як... Ну добре, буду щось робити по мірі поступання проблем, скажімо так. Фу, так, я під захистом. Я є захист, я є любов, я є сила, я є захист, я є любов, я є сила, я є світло. Я є захист, я є світло, я є любов, я є сила. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини миру і світла для України.
Не хочу втручатися, але там такі вогнища. Хоч би не спалахнула основа. Ну, буду сподіватися, сили вогню. Дякую за вашу прекрасну роботу. Дякую за захист мене, мого оточення, всієї України. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так. Кожної днини миру і світла для України. КУПОЛ миру в поєднанні сил природи. Сили природи стали на захист наш і космічні енергії. І ось такий купол миру. Ми захищені з вами і знизу, і згори, і навколо нас повністю енергія захисту. Я хочу, щоб це відео вам дало впевненості, що ось так от відпрацьовують. Я не очікувала, я чесно шокована і розумію, що контролювати я тут не в змозі, бо я все віддала. Я просто зроблю те, що треба, <laughs> скажуть мені, що зробити. Дасться підказка. Фу, перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так. Кожної днини миру і світла для України. Друзі, кожної днини, щоб в Україні був і мир, і світло, і зовнішнє, і внутрішнє наше світло. Від нашого духовного світла залежить багато чого. Тому, будь ласка, Боже, ви б бачили, яка тут палає, як НПЗ на Росії. <laughs> От такі в мене нафтобази палають, ну дай Бог. Так, це потужна енергія для енергії сили деокупації нашим воїнам. І Криму в тому числі. Постійно мені йде Крим, оце як лаванду додавала, ефірне масло вибирала, то мені постійно йде інформація про Крим. Дай Бог. Це все Україна, щоб по всій території України і по всій землі був мир і світло. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини миру і світла для України. Так, 12 хвилин уже відео.
Першу частинку цього відео, це буде основна частина енергопрактики, а вже завершення її буду дознімати обов'язково. Такий чорний дим, якби ви бачили, і дуже такий погано пахнущий. Ну нічого, потім все очистимо. Нехай пригорає. Це з України такі йдуть енергетичні плани. Так, це вже сіль стріляє. Я не втручаюсь, хоча дуже хочеться туди влізти, помогти, але не можна. Я все, що мені треба було зробити, я зробила. Далі працює потужний захист, небесне ППО, як я кажу. А в даному випадку ще й земне ППО у вигляді травички і сил природи. Енергія землі, енергія вогню, космічні енергії. Тобто і земний план працює, і тонкий план. О, Господи. Так, ну ніби не впаде, там фітіль перехилився. Мені головне контролювати, щоб не спалахнуло те, що натекло на піддон. Так, я довіряю силам природи, краще знають, як працюють. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сіль із полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини миру і світла для України. Зараз маленькі свічечки догорять, і я зупиню відео, буде наступне продовження, обов'язково буде. Як же перегорить ось це велике костріще. Перцем засиплю я очі ворожі, щоб не побачили те, що негоже. Сілі з полином їм сплутають ноги, щоб вороги не мали дороги. Хай буде так кожної днини миру і світла для України. Друзі, слава Україні, слава всім нашим захисникам, усім силам оборони і військовим, і енергетичним силам оборони. Дякую всім силам природи, духам землі, повітря, духам вогню. Дякую, дякую, дякую. Неймовірна подяка, низький уклін за цю прекрасну роботу. Трошки страшно, але це дивовижно. Дивовижно, просто дивовижно. Я не очікувала. Я думала, та свічка буде горіти години 4. Дивіться, за 14 хвилин прогоріла, за 15. Все, наступне відео чекайте.